Штучний інтелект розвивається дуже стрімко і з'являється дуже багато сервісів, за допомогою яких відеомонтажер може полегшити собі життя та пришвидшити роботу. І саме про такі сервіси у цьому відео я вам розкажу. Перший сервіс – це сайт, про який я вже згадував, але варто згадати ще раз, тому що він розвивається. Це Midjourney, генератор зображень за допомогою текстового опису. Але я також хочу звернути вашу увагу, що з'явилося дуже багато подібних сервісів. І також я користуюся наразі двома. Якщо я раніше користувався тільки Midjourney, то зараз я користуюся ще таким сервісом, як CGDream. Це також веб-сайт, на якому ви можете взяти і, наприклад, згенерувати якесь зображення. В чому відмінність від Midjourney? Різні алгоритми роботи, різний інтерфейс, і коли ти хочеш добитися якогось конкретного результату, то краще, звісно, використовувати не один інструмент, а декілька, тому що так працювати швидше та ефективніше. І там більш гнучка система покупки кредитів, на які ви можете генерувати зображення, і це також може бути вам вигідно. Другий сервіс – це D-D Animation, за допомогою якого можна анімувати статичні аватари. Тобто, наприклад, ми можемо взяти мою фотографію, завантажити туди, дати мені якийсь текст, який я буду читати, і воно це все буде анімувати під звук, який ви завантажили або записали. Я використовував цей сервіс, коли ми робили досить великий проект для одної німецької компанії, яка була пов'язана з розробкою квестів доповненої реальності. І замість того, щоб все це анімувати в After Effects, дуже довго рендерити, купляти додаткові плагіни, які коштують від $100 та вище, я просто за $15 купив підписку на цей сервіс і все швидко анімував. Просто через браузер. І вам не потрібен, знову ж таки, After Effects, плагіни, просто завантажуєте фотографію, зображення, завантажуєте звук, голос, натискаєте «Створити відео», і це все, що від вас потрібно. І я вважаю, що це супер. Як ви здогадалися, я зовсім не боюся штучного інтелекту і не кричу про те, що він може забрати в мене роботу, тому що не треба боятися змін, а треба адаптуватися. Наприклад, чув таку новину, що десь на радіо замінили справжніх дикторів синтезом. Тобто ми до цього ще дійдемо, але є супер voice generator, які можуть генерувати голос, який майже не відрізнити від реального. І я спочатку думаю, що ой, це не дуже добре, але з іншої точки зору це все одно, що ми будемо кричати, що на заводах працівників заміняють машинами та станками. І замість того, щоб пиляти якусь деталь 3 дні, машина це робить за 2 години. Ми вже до цього звикли, правильно? Ну і диктор, що він робить? Взагалі озвучує погоду, озвучує, яка пісня буде грати, читає рекламу та передає поздоровлення. Це все можна ввести текстом, і AI, тобто штучний інтелект, це все може прочитати. До цього нам треба потихеньку звикати і цього не боятися, а адаптуватися і шукати якісь нові можливості, які будуть реалізовані за допомогою цього ж штучного інтелекту. Він буде покращувати нам життя і пришвидшувати роботу. Треба бути гнучкими.
Наступний сервіс – це генератор відео. Наприклад, ми в Midjourney або в CGDream можемо згенерувати зображення та завантажити його в такий сервіс, який називається Monica. І ми можемо задати якісь параметри анімації, і це відео може бути анімовано. Звісно, воно працює ще трішки так собі, але якщо вам потрібно зробити якусь таку швидку анімацію, це все може спрацювати. Наприклад, генеруємо картинку природи, озера, гір і закидуємо все сюди та починаємо анімувати. Натискаємо знову ж таки одну кнопку і вуаля! В нас вже не картинка, а справжнє відео. Звісно, не все так просто, і іноді анімація виглядає досить дивно, і це відео триває дуже малу кількість часу, але якщо у вас прям горять сроки і вам потрібно швидко якось креативити, то це може стати в нагоді. Отже, сервіс, про який я говорив раніше, це сервіс генерації голосу, а також чистки шумів на основі штучного інтелекту. І цей сервіс, він дуже-дуже крутий, мені подобається, ми його використовуємо на кожному проєкті. Він генерує не зображення, не відео, а голос. І ми можемо побачити, що тут дуже багато семплів, дуже багато дикторів, і насправді можна навіть зробити свій voice print для того, щоб текст читав мій голос. Давайте спробуємо це зробити. Наприклад, ми завантажуємо MP3 голосу, мінімум 3 хвилини, створюємо voice print, він аналізується, і в нас є новий диктор Роман. І ми можемо ввести якийсь текст, і він буде все це читати моїм голосом. Давайте спробуємо. Всім привіт! Мене звати Роман. У цьому відео я покажу вам інструменти штучного інтелекту, якими я користуюсь. Почнемо. А тепер ми можемо зробити скріншот цього відео, завантажити його на D&D Animation і написати текст, який прочитає 11Labs за допомогою мого voice print. Так, робимо скріншот. Всім привіт! Мене звати Роман. У цьому відео я покажу вам інструменти штучного інтелекту, якими я користуюсь. Почнемо. Звісно, якість відео набагато гірша, ніж в оригіналі, і я дуже дивно жестикулюю, і зрозуміло, що штучний інтелект не розуміє емоцій та міміку, але, погодьтеся, це прогрес. Ну, в принципі, все. Мені немає чого тут робити, сидіти вам щось розказувати, виставляти камеру, записувати це все. Я можу просто написати цей текст, все це згенерувати і завантажити на YouTube. І також він може почистити якийсь дуже поганий аудіозапис, але він інколи робить це досить дивно, тому що він на основі тих voice-принтів ще допрацьовує там та додумує якісь слова, тому використовувати це треба досить обережно в якихось серйозних проектах, але, ну, можна поекспериментувати.
Це найголосніша річ у цій квартирі, і це хардкоровий тест для того, щоб побачити, як штучний інтелект може вичистити шум із аудіо. Це найголосніша річ у цій квартирі, і це хардкоровий тест для того, щоб побачити, як штучний інтелект може вичистити шум із аудіо. Досить непоганий результат. На жаль, за допомогою стандартних денойзерів, наприклад, у DaVinci, мені не вдалося досягти таких же результатів. Тому я вважаю 11Labs корисним сервісом. Це найголосніша річ у цій квартирі, і це хардкоровий тест для того, щоб побачити, як штучний інтелект може вичистити шум із аудіо. Пишіть у коментарях, якими сервісами ви користуєтесь. Також не забувайте підписуватись на канал, підтримувати контент, писати коментарі. І також нагадую, що в мене зараз проходить курс по відеомонтажу. А в цьому році він буде оновлений, будуть додані уроки по роботі із штучним інтелектом, а також із оновленням програми Premiere Pro 2025. Тому переходьте по лінку в описі, обирайте тариф, який вам буде вигідний, і починайте навчання разом з нами. Радий був вас бачити, чути, і бережіть себе до нових відео. Па! Блін, ну штучний інтелект — це, звісно, тема. От би його ще в Сталкер завезли, щоб там NPC не тупили. Було б взагалі кайф. До речі, на цьому каналі ще іноді будуть стріми по Сталкеру, коли в мене буде час. <laughs> Все.